Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, яке я записую 14 лютого 2026 року, хочу з вами поспілкуватися про цікаву тему і важливу подію, яка наближається. Про цю дату вже мені особисто раніше були і попередження, і інформація важлива, але тепер знайшлися ще підказки, які я хочу озвучити. Мова піде про 17 лютого 26 року. Чим ця дата унікальна? Що вона означає? Чому цей день багато хто називає, якщо не найсильнішим, то точно одним з найсильніших днів цього року? Як можемо цю енергію використати для себе? Буду сьогодні вам про це розповідати. Кому ж мої прогнози важливі, цікаві, приєднуйтесь до мого офіційного YouTube каналу, підписуйтесь, поширюйте інформацію, також підписуйтесь на інші мої соціальні сторінки, мережі і телеграм-канал. Всюди я підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. А також, будь ласка, підтримайте збір для роти розвідки 65-ї ОМБР, збір на квадроцикл. В описі під відео і в прикріпленому коментарі буде необхідна інформація. Кожен ваш донат має значення. Дякую всім, хто донатить. І так як мене дивиться дуже багато людей, як я кажу, кожен хай по 10 гривень задонатить, а тисячі, десятки тисяч людей дивляться, та й вже буде плюс хороша значна сума до даного збору. А тепер, друзі, будемо говорити про ту інформацію, яку я вам нашукав. Отже, 17 лютого 26 року. Самий сильний день в році. Так про нього кажуть, що шанс щось навіть змінити, і багато змін, які будуть відбуватись навіть глобальних, незалежно від того, хтось цього там може очікував чи не очікував, хотів чи не хотів, будуть відбуватися. Шанси можуть такі випадати не так часто. Кажуть, раз в 30 років. Значить, що такого важливого буде відбуватися? Тобто станеться те, що відбувається раз в 30 років. І це навіть не одна подія. В цей день в одній точці зійдуться три космічних явища. Які саме ці космічні явища? Отже, Ці космічні явища, до речі, кожне саме по собі, відбуваються досить рідко. Так, щоб, ну, прям в один день. Об'єднання трьох потужних сил. Створюється надзвичайно великий потік енергії, здатний змінити те, що, здавалося би, взагалі є незмінним. І хто навіть такий чутливий дуже сильно, при тому незмінним в глобальних навіть процесах. І хто таким є дійсності чутливим, вже можете помічати цю енергію, яка наростає, наче повітря, вона стає іншим. Може бути в когось така навіть певна напруга в тілі, ніби щось наближається в очікуванні чогось. У мене, наприклад, тут такі стани вже останні навіть кілька не то що днів, а кілька тижнів вже так, знаєте, готують таке враження до цієї дати. Отже, що будуть за події? Перша подія – це стосується Сатурна, планета часу, структури і карми. Сатурн в цей день входить в точку 0 градусів і Овна. Я ще раз кажу, я не професійний астролог, я беру ту інформацію, яку я знайшов в мережі. Значить, Сатурн входить у це якби знак зодіакальний Овна. Відповідно, стає в нас сама перша точка всього зодіакального циклу, абсолютний початок. Місце, коли іде, народжується нова реальність. Сатурн заходить саме в таку, якби оцю якусь там нульову цю точку. Це, до речі, хто є астрологи, можете це підтвердити чи спростувати, але я таке вичитав, що якраз Сатурн заходить в таку точку раз в 30 років. Ну, може бути. І кожен раз ця подія обнуляє старі закони, старі якісь правила, старі системи і запускає новий цикл, який може знову тривати наступних 30 років. Ось про що, власне, мова. І це буде стосуватися не тільки кожного особисто і в різних сферах життя. Будемо навіть, як кажуть, дивитись і бачити своїми очима різні інформаційні події. В новинах може щось з'являтися важливе. Навіть кажуть, що може змінюватися сама як геополітична карта світу. Тобто така настільки може бути сильна зміна структури старої системи на нову. Так. А далі, значить, старі союзи в той період, як правило, можуть зазнавати краху, чи будуть зазнавати краху, а нові, відповідно, будуть створюватися.
І дуже багато важливих значимих подій відбуватиметься саме от вже після 17 числа. Тобто йде такий запуск, і після 17 числа, особливо в період 17 лютого до 3 березня, навіть там йде коридор затемнень, теж такий важливий період, такий, що називається періодом сильних трансформацій. Про це буде в мене ще окреме відео. І багато подій будуть відбуватися саме весною 26-го року значимих. Так. Друга така подія, яка 17 в нас лютого, ви вже це знаєте, це початок по східному календарю, початок року вогняного коня. А я вже про це розказував, до речі, відео в мене є, можете подивитися. Там багато детальної про це інформації, але цей рік, також, як кажуть, буває саме в такому поєднанні рік вогняного коня буває раз в 60 років. Ну так я вичитав. Знову ж таки, хто там займається дослідженням і цих всіх східних там технік, методик і так далі, то можете це підтвердити чи спростувати. А цей рік, вже теж про це я говорив, він такий непередбачуваний, такий прям вибуховий із всіх можливих варіантів, тому що енергія коня сильна, енергія вогню сильна, плюс там енергія чоловіча дуже така активна буде цього року. Тут ще така інформація. Час, коли карма прискорюється, коли те, що, як правило, займає роки, якісь процеси, можуть відбуватися протягом місяців, а не років. Уявляєте, як це все буде штормити? Так що будьмо готові, да? І третя подія, що в цей день, власне, відбуватиметься так зване кільцеве сонячне затемнення. І от це як початок цього коридору затемнень, про який я сказав, там до 3.03, бо там потім буде ще місячне затемнення, оцей формат, як його називають часто, кривавий місяць. Тобто, а 17 лютого місяць стане між Землею і Сонцем. Так що на кілька хвилин все денне світло може взагалі погаснути, тобто таке якби повне затемнення. І з'являється такий, знаєте, як чорний диск в небі, який навколо якого така як корона, так, сяюча, вогняне таке кільце. І це дуже схоже, ніби як з неба дивиться око. Таке величезне, величезне око. Чому цей період, що називається от якби Божественне око або око Бога, який запустить 17 лютого багато трансформаційних процесів. Ще раз кажу, про це я запишу окреме відео, бо там це буде потім тривати, ці процеси не один тиждень. І вони йдуть як в ключі, це Кожен зустрінеться з тим, що він носить всередині, так? Чим він наповнений, і Верховний суд. Знаєте, як будуть судити кожного і дуже пристально. Так, значить, от таке в нас запускається. І, власне, так як ще є інформація, що в давніх древніх школах знали, що коли місяць закриває сонце, час ніби як зупиняється, і звичні закони реальності також ніби як призупиняються. І відкривається на короткий період так званий портал, простір між тим, що було, і тим, що буде. І в цей момент реальність перестає, моменти в реальності перестають бути твердими, як камінь, тут так написано. І вона, так якби реальність стає дуже піддатливою для того, щоб з нею щось сформувати. Знаєте, як з глини можна ліпити нові якісь форми, нові вироби і так далі. І створювати нові якісь системи, нові паттерни, нові програми, загрузки. Чим цей час, власне, унікальний, що максимально маємо візуалізувати те, що ми хочемо протягом взагалі цього дня, навіть не протягом сонячного затемнення, взагалі протягом 17 лютого. Візуалізуємо чітко. Про це в мене є купа технік, і про закони Всесвіту, і техніка 1768, і код Фібоначчі, і оце останнє, що я теж відео записував про уяву, як це як уява наша як творець нових реальностей, це теорія Невіла Годдарда. Дивіться, ці всі відео є, і це все якраз максимально застосуйте 17 лютого, закладайте нові програми, ті сценарії, які вам хочеться. Ну, але особливо це ще відбувається саме в період оцього сонячного затемнення, це максимально буде працювати. Бо коли вже затемнення закінчиться і глина застигне, то, що ви сформували, це і залишиться. Ось така цікава інформація. Напишіть, як вона вам. Я вже в очікуванні того 17 числа, я вже давно в очікуванні цього 17 числа, бо я прям в передчутті оцих якихось дуже великих глобальних трансформаційних змін. Знаєте, це ще один момент, то, що не вистачало, щоб змінити ці старі системи і зробити перезапуск в нове. Оця точка пройти 17 лютого. Тому, друзі, працюємо далі над нашою справедливою перемогою і завершенням війни. Інформацію поширюйте, пишіть ваші коментарі, можливо, ще якусь хтось має цікаву інформацію з приводу 17 лютого. Пишіть про неї в коментарях. Я ж усім дякую за увагу, будьте здорові, бережіть себе, почуємось.